Усім самий-самий величезний привіт. Акції в магазині Аврора 16 по 22 включно грудня. Сьогодні подивимось, які акції, знижки. Покажу ще той товар, який я вам не показував. Здається, якщо я не помиляюсь, тут дуже хороші акції, знижки зараз на новорічний декор. Хто ще не придбав, є можливість зекономити досить непогану суму. Хочу подякувати вам за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне дякую. Дивіться, набір із двох іграшок, голова оленя. І ціна зараз зі знижкою 14 гривень. Ось такий новорічний декор також зараз зі знижкою 33 гривні. 44 гривні ялинкова кулька. Ой, це скляна чи що там було написано? Скляна, дійсно скляна. По 11 гривень ялинкові шишки. Також дуже хороші знижки, звертайте увагу. Дивіться, яка гламурна ялинкова прикраса, пляшка шампанського. 9 гривень прикраса ялинкова бант, також кольори в асортименті. Набір бурульок 3 штуки, 14 гривень, кольори також в асортименті. Підставка, точніше декор сніговик 33 гривні. А ось таку прикрасу зараз можна купити за 21 гривню, якщо я правильно зрозумів. 21 гривня прикраса, ось така. 11 гривень прищіпки декоративні. 14 гривень сніговик. 64 гривні набір іграшок, 6 штук. Зараз Санта Клауса можна придбати за 239 гривень. 44 гривні набір іграшок, 12 штук. Гірлянда для ялинки 104 гривні у вигляді діамантів. 71 гривня набір ось таких кульок. Привезли свічки таблетки ароматичні по 6 штук у наборі. Ціна 24 гривні. 99 гривень рослинка декоративна в горщику. А ось ці рослинки зараз поставили по 67 гривень в акції. Досить дуже цікаві фруктовниці, мені вони дуже сподобались, надзвичайно класні. Не дивлячись на те, що це пластик.
Зі знижкою ланчбокси для самих маленьких по 34 гривні, кольори в асортименті. Ось такі також зараз можна придбати зі знижкою. Вони по 71 гривні. 239 гривень зараз зі знижкою ось цей набір кульок, тут 16 штук. Також в акції лампа настільна на батарейках, ось така декоративна, відкривати не будемо, точнісінько така сама, як на фото. А це, мабуть, для малечі ось такий нічник силіконовий, акумуляторний. Досить добре, що не треба батарейки використовувати. Зараз його ціна 249 гривень. Показую вам як новинку зірочка. І, до речі, це чудо, воно світиться різними, дивіться, різними кольорами веселки. Я чи доторкнувся до неї, чи вона сама поміняла, чи потрібно до неї доторкнутися, але це взагалі круто. Для малечі десь біля приліжкового столика поставити, я думаю, що в кімнату буде дуже-дуже цікаво. Як же ж ти кольори міняєш? Так, ну що, я гадаю, що новорічне майже усе зі знижкою стоїть. Але деякі товари трапляються без знижки. Бачите, все треба сканувати. Ось цей набір вже по 48. Набір прикрас новорічних, тут 16 штук. І дивіться, зараз 33 гривні зі знижкою. Так, ось такого оленя, це також ялинкова прикраса, можна придбати зараз за 18 гривень, знижка майже 70%. В одному бачу золотому кольорі. А це у нас, дивіться, свічка. Це свічка. Теж така красива, яскрава, кольорова. Тут ще один колір я знайшов. По 35 гривень зі знижкою. Віночки в акції по 183 гривні. В акції ось такі бурульки, досить цікаві, по 9 гривень. Також можна придбати за 9 гривень ось такі сніжинки. Знижка 40% на ось таку ялинку, яка світиться в колбі, 52 гривні. Гірлянда декоративна, електрична, світить кольоровим, 4 метри 59 гривень. Тут є трішки більше, майже на 8 метрів, точнісінько така сама, 103 гривні. Лампочки у вигляді гірлянди 3 метри, 10 штук. Ціна зі знижкою 195 гривень.
Гірлянда штора 2 на 2 розмір 239. Дивіться, яка цікава зірочка. Працює на батарейках, новорічний декор зірка. Зараз проб'ємо ціну. 49 гривень. 48 гривень набір ось таких кульок, 6 штук в наборі, зараз зі знижкою. 44 гривні набір з двох шишок. Ялинкова прикраса, написано, це ж, бачите, як пряники, да? Також можна на ялинку повісити, зараз 21 гривня. Набір ялинкових іграшок у вигляді грибочків, 3 штуки, 23 гривні. Олені дерев'яні, 3 штуки, 22 гривні. Дуже цікаві сніговики. 25 гривень набір прикрас новорічних, дзвіночки, 6 штук. Свічки для торта, ось такі золоті, досить файно підпалити, задути і викинути свічки, щоб потім не валялися, не перекладати по цілій <laughs> квартирі. Ціна скільки? 4 гривні, а там дивно, дивний цінник. 17 гривень ось такі прищіпки, 24 штуки, можна використовувати для спецій. 16 гривень прищіпки у вигляді оленів. 13 гривень ось такий бантик. До речі, кольори різні кольори. Так, ну що, поставили зараз зі знижкою адвент-календарі ось такі для малечі. Ціна 399. Є трішки дешевші адвент-календарі. 249 для хлопчиків та для дівчаток. Верхівки для ялинки по 9 гривень, будь-які можна обрати. Сніговик, який світиться, така декоративна прикраса. Він продається в коробці. Зараз ціну проб'ємо. А ось є 101 гривня. 61 гривня набір із 6 кульок. Гірлянда декоративна краплинка. Зараз по 97 гривень. До речі, зараз панатони по 189 гривень 500 грамів. Шоколадна фігурка, чарівна змійка 55 гривень зі знижкою. Від Аврори пряник на щастя. Корисне печиво з передбаченням 12 гривень. Ананаси, ще ціна така нормальна, 64 гривні 560 грамів.
Зі знижкою шоколад Світоч великий 240 грамів по 139 гривень. Декілька смаків. Зі знижкою чай Ахмат 100 грамів 72 гривні. Є чорний і є чорний з бергамотом. Так, цього я не бачив. Шампань 80 грамів чай. Так, тут. Так, я сказав 80 грамів і ціна його 59 гривень. Велика вермішель Ріва по 21 гривні 65 грамів, а ця 85. Мішечок кондитерський 12 гривень 30 сантиметрів. Силіконові форми для приготування кексів 77 гривень. Хочу вам показати ось таку новинку. Дивіться, який набір для приготування цукерок 24 штуки. І ціна такого набору, зараз вам скажу, 49 гривень. Привезли дошки у вигляді цього, як його, мармура, да? 30 на 20 розмір, 69. Ще хочу вам показати ось таку новинку, навіть не знаю, що це таке. Кристал. Давайте відкриємо. Це така, можна сказати, двохповерхова, я не знаю, чи для цукру, чи для цукерок, мабуть, для цукерок. Так, ось тут буде зручніше. Ну, звичайно, кришка. Забираємо. Наприклад, сюди можна насипати цукерки, які смоктальні, а сюди шоколадні. <laughs> Напишіть, для чого використовувати ось таку штучку, буду вам дуже вдячний. Мені цікаво, та я думаю, що гадаю, що навіть багато хто не знає, чи я це один таки не знаю, для чого така вона цікава. Написано цукерниця. 199. Ну, а далі давайте подивимося з посуду. Бачу, тут посуд також зі знижками. Люмінарк ось така, десертна тарілка 59 гривень. Ось таке блюдо люмінарк. Бачу в двох кольорах. Ні, в одному кольорі це трішки інакше. Чорний 88 гривень. Так, ось така супниця для супу, 20 см діаметр люмінарк 58. Десертна 59 гривень. В акції зараз ось такі келихи зі знижкою 77 гривень.
Келих для вина 58 гривень. Дуже гарні склянки високі, райдужні такі на 350 мл, ціна 84. Так, контейнери для продуктів скляні, пластик, кришка закривається з чотирьох сторін, досить хороша якість пластика і ціна такого скляного контейнера 149 гривень на літр 40. Точнісінько така сама, тільки трішки менша. Ціна такої 129 на 640 мл. Ще одні цікаві такі склянки, мабуть, новинка, тому що ще немає ціни. 69 гривень, хвилястий низький. А тут дивіться, які я знайшов стакани вигнуті. Це також новинка, тому що не було в нашій Аврорі. 88 гривень, стакан скляний, високий, вигнутий. <laughs> 29 гривень ваза для квітів скляна, продається в коробці. Килимки у вигляді панди, їх давно не було, прогумовані. Ціна 149 гривень. Ущільнювач для вікна 44 гривні. А от тільки не бачу, наскільки тут метрів. А тут зі знижкою 39. <laughs> Але також немає, скільки метрів, не можу побачити. Ще знайшов одну новинку, також хочу вам показати. Це точно для цукерок. Давайте відкриємо, подивимось. Ось таке цікаве блюдо. Дивіться, яке цікаве, також гарно цікаво зроблено. Щось таке, як новинка, можна сказати. Ну, для цукерок можна, да, для горішків якихось там, для сухофруктів. Оригінально зроблено, хто таке полюбляє. Моя мама дуже любила всякий кришталь раніше збирати. Зараз проб'ємо ціну. 249 гривень, цукерниця скляна, ребриста з кришкою. Ще одна новинка, ось такий, можна сказати, як салатник або блюдо для випікання. На скільки ж тут його є? Ну, написано салатник. На літр чи скільки? Давайте проб'ємо. Посуд скляний, Туреччина. Ціна 99 гривень зараз зі знижкою, майже 2 літри, літр 900. Ось такий також цікавий салатник, люмінарк, зроблений у вигляді листочків. Ціна його, зараз вам скажу, ціна його 149 гривень.
Мене привабило саме пакування зубочисток. Але я один раз відкрив, і в мене всі вони не відкрив, вони випадково. В мене відкрилися і всі розсипались. 24. Килимки для розкатки тіста 64 гривні. 49 гривень силіконова форма у вигляді ведмедиків. Тут я ще ось таку форму знайшов, але немає штрих-коду, на жаль. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео. Скоро побачимось.